Привіт, українки та україночки! Отримав від свого постійного постачальника ось таку шліфмашинку для своїх варіатів. Це GEX 125. Досить таке компактне в неї пакування. І всередині у нас тут, як завжди, інструкція, шліфмашинка є і є пилозбірник. Для вас розкажу, в чому от переваги, по-перше, в чому переваги Bosch в усіх напрямках, і по-друге, в чому переваги от саме цієї шліфмашини. Можна збирати пил в пилозбірник, можна підключати пилосос. В чому перевага Bosch? В тому, що у них є додаткові отвори, котрі допомагають збирати пил, тобто більш ефективно використовується саме система пиловидалення. Знову ж таки, в чому перевага Bosch в усіх інструментах? Я скільки інструментів не тримав в руках, ніколи не відчував такого комфорту от в плані ергономіки. От ти туди взяв його в руки, і вона в тебе там вже як продовження руки лежить. Ти не відчуваєш ніякого там дисбалансу, дискомфорту, просто собі береш і працюєш. Зручно вмикати, зручно вимикати. Зручно навіть регулювати кількість обертів та коливань. От варіати займаються маляркою по автомобілях, і, відповідно, дуже в них часто використовуються ексцентрикові шліфмашини. Чому брав я? Того, що маю надійного постачальника, хлопці можуть підібрати і порадити, і потім відповісти за свої слова тим, що інструмент дійсно відповідає тому, що вони сказали. Амплітуда коливань в неї йде, значить, 2,6 мм. Кількість коливань регулюється від 15 до 24 тисяч, обороти від 7,5 до 12. По вазі 1,4 кг. Використовуємо суто 125 витратні і через трафарет можемо підрізати ось ці додаткові отвори.
Для кращого пиловидалення можна ще й підключити пилосос. Крильчатка в цієї шліфмашини металева, відповідно, має більший ресурс. Отже, друзі, хто сумнівається, якщо потрібна компактна, легка та досить, до речі, 290 Вт, непоганий показник, та досить потужна шліфмашинка ексцентрикова, новинка від Bosch GEX 125, сміливо можу порадити. Отже, бажаю всім вдалого використання на довгий час.